Добре, давай.
Зараз представники, е, наші представники з представниками е, Департаменту прикордонної служби зараз знаходяться в адміністрації президента. Ми зараз чекаємо рішення і тоді далі будемо діяти по обставинам, які будуть складатися.
А це, це рішення буде вже сьогодні прийнято?
Сьогодні.
Так, а ко- у котрій годині ви ще не знаєте?
Е, час.
Чекають.
Давайте спочатку виходять хлопці. Давайте.
А до приміщення люди заходять, службовці?
Е, Там зараз е, люди е, знаходяться на службі, вони вже мали помінятися о дев'ятій ранку.
Угу.
Е, Ми якомога сприяємо тому, щоб проходила заміна.
Угу.
Люди, які відчергували, виходять.
Угу.
Люди, які заступають на чергування, ми їх запускаємо. Тобто блокування, як такого, як зараз ЗМІ розказують, що ми тут штурмуємо і блокуємо, практично не відбувається.
Тобто до приміщення заходять, так?
Департамент.
Працюють в штатному.
Так, у нас зараз є представник полковник Сергій Іванович. О, і ми координуємо всі наші дії. Він розказує, хто заходить, як заходить.
Угу. Угу.
Відповідно, ми йдемо на зустріч, розуміємо, що служба повинна працювати.
Угу. Угу.
Відповідно, проходить нормальна ротація в них.
Добре. Дякую.